Як ви об'єдналися?
Я не можу сказати в цілому, як це відбулося, тому що особисто з Сонею я була знайома вже за рік до того. З Нікітою Катериною ми познайомилися, коли поступили до музичного коледжу, тому що ми були однокурсниками, я їх побачила, затягнула до нас в гурт. А Настя взагалі до нас лише в жовтні прийшла, і з нею ми познайомилися ледь не на вулиці через спільних знайомих.
Роль в колективі.
В колективі у нас 5 учасників.
Я та Іра вокалістки, Катерина на гітарі,
Нікіта піаніст, Настя барабанщиця. У нас всі учасники мультиінструменталісти, і ми можемо час від часу змінюватися.
Хто відповідає за організацію та ідеї?
Репертуар може підібрати будь-який учасник гурту. Ми всі час від часу пропонуємо різні пісні, які нам подобаються. За виконання у нас слідкує Іра або Соня, ну це в більшості. От, а так репертуар составляється з будь-яких пісень.
Що слухали останнє?
Металіку, Nothing Else Matters. Передаю мікрофон людині, яка завжди запізнюється на репетиції.
Валентина Стрикало. Передаю мікрофон нашому босу.
Дискофанкотерапія від гурту «Циферблат». Передаю мікрофон дівчинці Готі.
I'm your man. Даю телефон людині, зачісками якої я захоплююсь.
Barricades, Хіроюкі Савано. Мікрофон я передаю нашому майбутньому басисту.
Що надихає? Музичний кумир.
Суховерський Володимир Михайлович.
Що хочете донести через музику?
Наш гурт – це дружнє коло музикантів, які плекають в собі музику, це мистецтво. Хотілося, аби наша творчість, наша музика якось вводила певні настрої інших людей.
Відчуття, коли виходите на сцену.
Справді дуже страшно, дуже сильно нервую, але дуже допомагає підтримка залу, коли ми виходимо, наприклад, на студентськолах чи інших концертах. Це дуже надихає.
Пісня, яка має особливе значення.
У нас є пісня «Відьми», яка є значимою для нашого гурту, тому що ось цей склад, який він зараз є, він сформувався завдяки цій пісні.
Традиції перед виступом.
Загалом з гуртом у нас немає таких традицій, але після кожних концертів ми йдемо разом в МАК. Коли у нас немає установки барабанної, наша барабанниця барабанить на столі.
День репетиції.
Зазвичай наші репетиції починаються з запізнень, і людина, яка запізнюється, це Нікіта. Ми репетируємо пісні, які ми обираємо, як зазвичай це роблять гурти, також просто балакаємо. Це у нас перетворюється на якийсь стендап, тому в майбутньому, можливо, ми навіть відкриємо якийсь свій стендап.
Значення назви.
Назва нашого гурту вигадала я та один колишній учасник нашого гурту. Ми сиділи в мене на кухні, їли макарони і думали над нашою майбутньою назвою. У нас був певний брак фантазії, тому він запропонував взяти абсолютно випадкове слово, проте іноземною мовою, і потім подивитися, чи воно нам підходить. Брала норвезьку, оскільки я дуже люблю цю країну, я дуже люблю цю мову. Вибрали випадкове слово «Fjell» в перекладі на українську означає схили або гори.
Опишіть колектив трьома словами.
Запальні.
Неформальні.
Забавні.